Я коза яра, півбока драна, півбока луплена, за три копи куплена. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Ой, коза, коза, кого біла я, кого сіра я, кого бистра я, як розходиться, розгуляється по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито покой, де коза рогом, там жито спокой. Ой, коза, коза, кого біла я, кого сіра я, кого бистра я, як розходиться, розгуляється по всьому дому, по веселому.
Бабах!
Стрелили козюшки в праве вушко. Кізонька впала, до землі припала, ніжками не топоче, ріжками не вороче.
А щоб коза встала, треба ж три куски сала.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важний, дайте рук бумажний, а в рублі не дірці, дайте по п'ятірці. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду паляниця, а така, не така, не така, не така. Дайте дядьку п'ятака.
Ай, молодці!
А ще дядьку про запаску, кладіть в торбу нам ковбаску, щоб добро у вас бувало, дайте нам шматочок сала. Хай вам Бог за ці дари дасть багаті врожаї, поросята і корови.
Та бувайте всі здорові!